Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка в цьому чудовому соняшниковому полі. Цар полів, кукуруза цариця, а соняшник цар. І ми сподіваємося, що дане поле, от сьогодні 18 червня 2024 року, що дане поле дійсно може сформувати хороший високий потенціал. Я в свій час, працюючи на виробництві, отримував 6 тонн соняшнику і з немалої площі, шановні друзі. А 5 тонн отримувалися з досить великих площ. І сьогодні дуже багато інформації гуляє на Ютубі, на Фейсбуці, на інших джерелах про те, чого не спрацював той чи інший продукт. Дуже багато інформації, воно так носить такий комерційний характер. Через те, що хто нормально розуміє, хто нормально вивчає це питання, той і якісно вносить продукт, який він придбав, і продукт придбає якісний, і цей продукт і спрацює. Але все-таки є проблема, що ряд якихось гербіцидів, особливо от, на основі мезамоксу і мезотапіру, по системі чисте поле, Євролайтинг чи Євролайтинг Плюс, вони в ряді випадків погано спрацьовують. Таке ж саме ми можемо говорити і про моніліоз на тій же самій абрикосі. Коли не було приморозків і нема абрикос, моніліоз знищує абрикоси, а всі розказують, що були приморозки і немає абрикос. Це ж таке ж саме і в полях. Тепер, мало хто сьогодні розказує, а яка використовується вода для приготування робочих розчинів, особливо інгібіторів ацетилактат-синтетази. І в нас є, особливо для спонсорів нашого каналу, матеріали, а як приготувати робочий розчин, як правильно змішувати ті чи інші продукти, почергові змішування. І ми сподіваємося, що ця інформація, вона дає можливість нашим спонсорам більш ефективно використовувати ті продукти, які вони використовують. Думаю, що сьогодні фермер, якщо він цінить свою працю і насамперед свої кошти, то він буде купляти продукт в хорошого постачальника. Пройшли вже ті часи 90-ті, коли куплялася там амінка 2,4D, в усіх куточках світу і вносилась на полях. Сьогодні є вже можливість придбати якісний продукт і внести його. Але, друзі, для того, щоб все-таки ви знали, чого не спрацював, наприклад, той же самий Євролайтінг, то для спонсорів нашого каналу, для спонсорів інтенсивної технології є матеріал, де ми розповідаємо істинну причину, чого не спрацював у декого на полі той же самий Євролайтинг, чи, можливо, продукти на основі імізамоксу або імізатапіру. Через те, що не обов'язково Євролайтинг. Є сьогодні на основі імізамоксу, імізатапіру, тобто аналоги чи генеричні продукти, їх більше десятка різних компаній, різних виробників. Тому, друзі, запрошуємо вас стати спонсором нашого каналу, і ви дізнаєтеся, а потім прокоментуєте і скажете, в чому все-таки криється істина. Ставайте спонсором нашого каналу. А додатковим бонусом для спонсорів буде дуже багато ще інформації, різних відеоматеріалів, вебінарів по технології вирощування багатьох сільськогосподарських культур, де вкладено весь наш практичний досвід. А це більше 34 років роботи на величезних площах і отримуючи великі результати, досить великі результати, хороші результати, рекорди, ми маємо повне право дійсно надавати аграріям якісну і професійну інформацію. Ну, до речі, от поле по системі Clearfield, тобто чисте поле, де вносився Євролайтинг. Ну, він прекрасно спрацював, соняшник вже 1,80 м ростом на 18 червня. Я сподіваюся, що він зацвіте, він захищений і дасть також, можливо, 6 тонн з гектару. Не з усього поля, а 6 тонн на гектарі. Тому, друзі, вирішувати вам. На все добре. До зустрічі. Слава Україні!